Добрий день, діти! Сьогодні до нас на заняття завітала лялечка. Лялечка, а чому ти без взуття? Ще не так тепло на вулиці, щоб ходити босоніж. Да й ось твої черевички. Чому не одягаєш?
Не хочу їх носити. Чобітки старенькі, а я хочу новенькі.
Я тобі допоможу, лялечка, і вони стануть як новенькі, бо в нас є чарівний молоточок. Хочеш, покажу, що він вміє? Кую, кую, чобіток, подай, бабо, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Давайте тепер спробуємо разом заспівати. Кую, кую, чобіток, подай мені молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Гарні вийшли чобітки, тож лялька з радістю носи. А щоб наші пальчики ніколи не втомлювались, пропоную вам пальчикову гру. Кую, кую, чобіток, подай мені молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Молоток золотий, чобіток дорогий. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук.